Сьогодні я отримав і розпакував подарунок від пана Коінта до свого Меркедеса, який я купив як першу автівку, але його в мене ще немає, ви поняли? Мої друзі його підготовлюють на сервісі, так би мовити, вилизують як... Як? І вже підгони летять, ви поняли? І після катки побачите розпаковку. Тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар, тому що зараз фінал на вікенді буде настільки закрученим, що режисери фільмів з Джеймсом Бондом позаздрять. Базарю. А, не порізався. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь. Train station. Ну тут треба зручно сідати. Дивіться, ви ставите лайки, я зараз до топу доходжу. Так, це на рахунок, я ж кажу, Ара, на, на рахунок твого питання, що я мав е, підвищ, ну, типа, підвищив тоді донати, тому що дійсно кожен стрім, я дуже вдячний за, за підтримку, за донати, це ахуєнно. Але поняли, з часом, ну просто не, не, неможливо. Тільки топ двадцять і хуярите без зупинки просто. Я не міг записати відос, я не міг вже навіть грати, ну, типу, воно просто нереально, ти ніхуя не чуєш. Іноді бували катки, що залітали, навіть не дивлячись на то, але... It's my калаш! Коліматора зразу візьмемо. Шолома тебе...
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Коханий сто гривень, твої вуса найкраще, що траплялося у моєму житті.
Ні, мені здається, мої вуса це найгірше, що трапилось в твоєму житті, бо після цього ти будеш стільки венеричних захворювань лікувати, що ахуєєш.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Волонтер сто гривень, добрий вечір, як настрій?
Добрі плечі.
Коли чекати на топ-лого, вуса на парашуті? Це буде топ-мерч.
Засуджую, що ви мене підйобуєте, я не настільки хуйово граю, я ахуєнно розйобую. Просто бувають не мої дні, волонтер. А принижувати мене не треба. З- що я тобі такого зробив? Блять, аби відбійний молоток тобі пісюна промасажував, можливо, хоч трошечки в розм... в розмірах збільшиться.
Коханий сто гривень, закінчуй стрім і буду тебе годувати виноградом і заливати дідовим самогоном, таким міцним, як наше кохання.
Я не проти, я тільки за. Підар!
Ахуєть! Я розрахував, think about it, коханий, цей кіл присвячується тобі. Присвячується найбільшим геям україномовного простору. І, на щастя чи на жаль, ним виявився ти, блядь, Джеймс Бонд! Місія Джеймс Бонд! Сука! Сука! От, блядюга, нахуй не встиг.
Жека Онопрієнко сто гривень. Діду, привіт, передай привіт моїй коханій дружині, бо вона весь вечір бухтить на мене.
Привіт. О, ти даєш мені повний доступ, сподіваюсь. Будем вважати, що ти відповів так. Зараз передам, дай я катку докатаю. Зараз я так передам, що... Тільки не заревнуй, будь ласка, бо ви ролями змінитесь, і після того, як я скажу, то вон... ти вже можеш на неї побухтіти. Блять, оббігаємо. Дякую тобі, крапко, за донат. Масажую ротом пісюна. А дивись, я, я, блядь, настільки професіонал, що я навіть не відриваючись від катки, твоїй дружині передаю наступні слова. Дружина Євгена. Я розумію, чому ти на нього бубниш. На жаль, йому то не доходить. Коротше, дружина Євгена. Він не вибирав, з яким пісюном родитись, тому тобі не потрібно на нього злитися, бубніти і звинувачувати. То прийми його, яким є. От Бог вчив пробачати. Тобі навпаки потрібно його втішати, тому що візьми, вийди зараз на двір, подивись на небо і отако зроби. Фух, як добре, що я не Женя і що в мене немає маленького пісюна, тому що йому ж теж живе, живеться непросто. Дружина, будь ласка, зроби так. І потім зайди, от видихни вже, типа, трошечки заспокойся і зроби йому мінетик солодкий. Можеш сісти йому на обличчя, я думаю, йому це сподобається, так як він в мене на стрімах сидить, я його цим фетишом заразив. І Женя, от щоб ти теж після моїх слів не сумував, я тобі масажую яєчка спира ногою для покращення кровообігу. Якщо тобі мало моїх слів, дружина Євгена, промасажуй йому яєчка спира ногою.
Увага, увага! Прибув донат на Кайл Рекет.
Він тобі нічого не зробить, скажи, що то від мене.
Токсік сто гривень. Якщо, як ти кажеш, оглядовість в нових навушниках краще, то буде добре чутно звук двигунів літака.
<clears throat>
Обняв.
Курва, блять. Трошечки не вистачило.
Амор сто гривень. Підзалупний сир тобі на кутні. Як ти малий? Щоб тобі дівчина після оргазму лайк поставила, зрозуміло, що не після її.
Добрий вечір.
Почав аероурологічно-проктологічні мандри бемкамікадзе.
Ну, а як же ж?
Не гори пердаком і не будеш дураком.
Ні, добрий вечір, пане Амор.
Вдалої гри.
Аби тобі свиноматка хвостом по обличчю провела для такого, знаєш, аромаефекту. Твоя порада була дієва. Оце посилати, типа, а хуй з ним. Мені, мені воно допомогло насправді, не знаю, чи ти бачив чи ні. Мої парашутні пригоди, вони почалися, я ними повністю насолоджуюся. От. Дякую тобі дуже крепко за донат, і по класиці я от... Дивись, ти от зимою така ситуація, просто візуалізуй. Ми десь пор... ну, вийшли там на ко... Блять, нахуй!
Увага, увага!
Бидло їбане, сука!
Прибув донат на краю ретро.
Я твого рота любив три рази поспіль. Де ти взялося? Де Т П оформлюєм нахер?
Коханий сто гривень з тим парашутним спортом, геть забув за коханого.
Прокуратура нахуй! Слідчо-оперативна група на місці, йоперний театр. Ви перевищили швидкість і повертали, не вімкнувши сигнал. І плюс ви довбойоб. Ще один порушник. Чи довбойоб, чи порушник, я не можу от їх зрозуміти. Чи це я довбойоб, зараз ми їх перевіримо. Дай інфу. В кущах, блядь. Не придавіть мене хоч оці штуки, блядь. Слава Господу Богу. Пиздуєм до тачки, займаємо вишку і збираємо повну інформацію. Правильно кажу? Правильно я кажу. Я знаю, що я правильно кажу. А, що ж цього тел... А, жадність фраєра погубила. Не буду я її лутати. Зараз мене хтось йоперний театр роздавить. На тисячу лайків розпаковка. Я вам то хочу сильно нагадати. Опа, дельтапланщик. Поки що політай. Він мене все одно не простріляє. Ну, ситуація щойно була прикольна. Мені вона сподобалась. Якщо ще й дроп на мене випаде, це буде дуже легендарно. Опа!
Хай летить на мене, я йому зараз так в табло впишу, що він буде проти того, щоб його народили назад. О, єбать! Щит! На тих кемпах хтось стріляється. Опа, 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 як полетів. Бачить він дропи чи ні? Мені потрібно знати, чи хтось їде. Тому взагалі до лампочки він полетів далі. Зупиняємося, накидаємо на тачку дим. Одразу її отако розвертаємо.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Єбать, не роздави мене.
Теска постарше сто гривень, так як цей стрім піде на Ютуб, я тобі бажаю, щоб коли дійдеш до топ десять, тобі склапендра в труси залізла і ти припілригував як яєчко великоднє.
Х, засуджую. Так, дивіться, в мене все є, що потрібно, я не буду лутатись, тому що, як я й казав, жадність пісюна. Що за бидло?
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Мольфар сто гривень мандавошки тобі на вуса і хай вони там живуть, давай починай грати, бо вони вже йдуть і вуса заберуть.
Хто в мене вуса забере? Хтось по мені хуярить, а дельтаплан ще котам. І по мені хтось хуярить. Хтось, мабуть, забайтився на дроп. Все-таки треба було ем ка чотирнадцять брати, мені так чомусь здається. Хто це? Звідки? Мій кемп! Не віддам свою крепость нікому, поняли? Навіть Урзу сім щось там.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Нема хаєшок, блять.
Дружина Євгена сто гривень діду, дякую за пораду, з пиру ногою залетіло як по маслу.
О, як тьоща під льот треба казати. Аби цей телепень хаєни накинув. Бачу, бачу, бачу я тебе. Так, добренько, відбиваємо. А кого він там? Там ж. Невже там ще хтось є? Ви мене чуєте взагалі? Добрий вечір. Будь ласка, поставте лайк під стрімом, бо на тисячу лайків.
Опана, чуєш?
Розпаковка!
Юний орел,
Уретра свербить.
юний орел.
То донат прилетів. Сквор тисяча гривень всім привіт.
Привіт, чоловіче.
Невже буде топ один?
А хуй його знає.
Давно не заходив, а тут таке. Гарної гри та стріму.
Бачу, хтось біжить. Дуже дякую тобі. Дуже крепко тобі дякую, пане Сквор, це тобі кіл. В додаток до масажу простати своїм великим пальцем ноги, якщо ти це, ну, типа, промовчи, якщо ти це хочеш, поняв? Ну ладно, це я так вже байчу підйобую. Сука! Нахуй, блять, в рот їбати треба їх всіх. Ладно, дуже дякую тобі, пане Сквор, я і так знаю, що ти не проти такої штучки. Масажую тобі яєчка ротом, оце точно ти будеш за. Правильно? Правильно. Ю... Ніхуйово. Я евакуювався, він мені по ногам надавав.
Єбать, оце я його виїбав! Я можу співати зараз пісню «Сексуальна, небезпечна, в рот єбана та беззаперечна, в рот я трахнув, спокушаєш. Це найкращий мій пісюн, ти його добре знаєш». Єбанутися. Клас, мені подобається. Сьомих набоїв немає, оце мені не сильно хочеться відчувати.
Пан Назгул сто гривень, що казати дівчині, коли в неї місячні, що це за козак, що його сабля в крові не була.
А він від зони гегнув. Стоп, а де всі мої сьомі? Блять, тут мали бути сьомі. Пан Назгул. Аби ця шабля потім в роті не побувала. Так, ну, вважайте, я його за, за, захуярив. Дуже крепко дякую. Бачу, масхалат повзе. Не на того забайтився. I'm professional, що мені ще казати, блять? Мій результат, мій самий крутий аргумент. Правильно? Правильно. Ще щоб під мене, блять, під носом ні. От курвисько, блять. Їх там двоє, все чудово. Я зараз займу просто позицію і все буде норм. Хуйово я займаю позиції насправді.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
О, це ж я й тут робив цю хуйню, правильно? Правильно.
Сасний сто гривень, як називається гроб з арабом? Бумбокс.
Захуяртесь між собою.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Алекс сто гривень діду, а ти шалений сьогодні.
Ахуєть.
Самогон робить чудеса.
Трошечки є. Дякую, секунду. Це звідти по-любому. А, це він. Тепер моя черга. Я побачив, де ти тварина. Фух, блять, я ледь зажав нахуй! Фух, так коряво. Єбать! А я думав, блять, що він сюдою зайде. Це... Ой, геть голова закружилась. Ахуєть. Ахуєть. Давайте тисячу лайків, щоб я зараз провів розпаковку одразу. Добийте тисячу лайків, щоб я в цьому класному гуморі, блять, по... єбанув. Єбанув ще й розпаковку. Це солідна катка, дивіться. Ну, як завжди, після кожної катки треба отако показувати для дівчаток, які мастурбують, блять! Так, добренько, дивіться, розпаковка нахуй. Ось такий предмет відправив мені пан Коінт, каже, що це до твого Меркедеса. Дуже дивне відчуття. Меркедес ще на сервісі, а я, типа, вже отримую подарунки. І мені, от, блядь, пани підараси, це мій друг, і, ну, типа, мій друг, який отримує посилки, і е, мій коханець пан Інкогніто, е, не сказали, що тут. Пан Коін теж щось якось понатякав, я уявлення не маю, що. Сподіваюсь, що це не підйоб. І що я не буду змушений їздити, поняли, як маршрутчик. Буде прикольно, якщо в стилі сільських коврів, оце буде контент розйобний зніматися. Це буде охуєнно. Це що воно таке, нахуй? Дивіться, що я бачу. По-любому це ця тема.
Блять, пане Коінт. Ну це ахуєнно. Це єбать ахуєнно, як буде в сторіс виглядати. Це ж, я так розумію, коврики, да? Да, це коврики. Єбать, в Весті, Мерседес Есочка і отакі коврики, як в селі. Це єбанутися. Я хуй знаю, як реагувати нахуй. Це дуже сильно охуєнно. Це дуже сильно імбово, йобаний в рот. Поняли? Я себе підготував, що це буде якийсь підйоб сто відсотків від Коінта. Він мене почав випитувати, який в мене кузов, чи звичайний, чи лонговий, який в мене рік Мерса. Коли воно приїхало, мені, типа, мій друг дав натяк, що, що щось схоже між тим тим. Я думав, що це реально, поняли? Оце як е, марш, в маршрутці стелять під, під жопу собі, типу масажні якісь, блядь, накладки, чохли, щоби там якось воно фільтр... Я дуже боявся, щоб це не було воно, поняли? Ми навіть вчора з Коінтом списувались, він мене підйобував, що це оці, блядь, чохли, а я думав, єбать, це ж подарунок, якщо це будуть дійсно чохли, мені доведеться їх все одно кинути і кататися, ну, в якості поваги, типа, ну, поняли, це ж подарунок. Ну, оце, це реально ахуєнно. Ви уявіть собі, як будуть виглядати сторіс, які я буду писати з отакими ковриками. Це просто класно. Пане Коінт, я тобі дуже дякую не тільки за цей підгон, я тобі дуже сильно дякую, що це не коври з цими масажорами, бо я, я не знаю, я б, я, я, блядь, до кінця життя тобі масажував би яєчка е, кулаком з пира. Це дуже сильно цікаво. Це якраз під мій такий довбойобський когутський стиль, це, це реально класно. Тільки їх як буде, блядь, ну, впрати важко в хімчі, ну, типа, поняли, якщо там якесь болото чи ще щось. Але похую як солов'ю, якось впораємося, я думаю. Я думаю, що мій друг, який побачить, ну, який мені, типа, тачку, умовно, мене й на нього підштовхнув, вибирає, якщо побачить ці коврики, він зараз випадає, як яєчко шортів в літню спеку. Або він скаже, ти що, кугутяра їбана, я їх постелю все одно. Пане Коінт, якщо ти дивишся це зараз і не можеш відповісти або в записі, я тобі дійсно дуже дякую. Я, я, я готувався до гіршого, поняв? Ну, це, це охуєнно. Я просто готувався, що дійсно будуть оці накладки на сидіння, масажори. То був би дуже сильно незручний подарунок. І навіть не думаю мені засилати, блядь, ніколи в житті. Це, це охуєнно. Це дуже охуєнно. Як, дівчата, ви б сіли в Мерседес з такими ковриками чи ні?